Привіт усім! Сьогодні ми тестимо. У нас такий невеличкий гайд по S.T.A.L.K.E.R 2. Запускаємо перший мій запуск. О, супер. Не знати чого, казали, руської мови нема, але, як бачимо, тут руська мова. Треба буде у настройках покопатися, щоб була тільки українська мова. О, який тут краєвид. Чорнобиль. Так. У нас якісь шейдери запускаються. Ну, почекаємо постой, як все це скачає у нас дополнительно. Так, от у нас загрузилося. Так, все приймаємо. Текста. Китайською. О, боже мій, скільки тут язиків. Російський, польський. О, український, найс. Ой, страшно вовка вийти. Так, дякую за придбання. S.T.A.L.K.E.R 2 Ultimate Edition. Так, подивимося, що у нас по налаштуванням. Звук. Так, гучність, бо треба музичку десь обрати. Графон, що у нас епічно, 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 епічно. Ну, я потім понижу настройки. Це раз такий перший огляд, а далі вже буде нормальне таке прохождення. Ох, стрьомно. У мене вже на часах виходить зараз. Вже виходить половина на один ночі. Так, що це комірка, що це таке? Так, новачок, сталкер, ветеран. Я ж новачок, я сталкер 15 років, бавік. Так, ми продовжуємо. Побачимо, нас вітає така класна картинка старої хати, будинками, то есть.
О, не люблю, коли так починає. Це прям стрьомно. Це видно, коли Чорнобиль якраз взорвав. Там вже якісь артефакти ся світять. Так, нічого ми пропускати не будемо, все дивимо до кінця.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Ні, ну виглядає прям так стремновато, мало чесно вам скажу. Так, зараз я потім переключу на одну запись, я включив дві на одну запись. Ось це такий важливий момент.
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Та, конечно, там де торнадо нормально, там радіація зашкалює. Боже. У нас тут нічого. Там такі трансформери, бачу. О. Ну, привет, вставай.
Ти живий там?
Та, конечно, у паймі лавиці та живий.
Нормально. Розбушувалися сьогодні. Бачиш, га? Оце так жахнуло.
Блин, стремновато.
Не пам'ятаю подібного.
До місця далеко?
Не зовсім.
Інтересно, перше він держав якийсь артефакт, його ковбасило. А тепер він то-то.
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлом.
А тепер нормально він собі ходить.
Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт.
Та ні, я його фурт держу коло себе.
Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на зону.
Ну, та ні, то й мало артефактів, то й прям видно, що все зашкалює всякими штуками.
Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Розлому?
Показуй, що знайшов.
Так як в Warframe розлом бездна. Щось подібне видно буде.
Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Це камінь, це просто камінь.
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
Ну, представляєте, там завалявся артефакт. Ну, подумаєш. Представся, що світити одну батарейку сіли.
За кого ти мене маєш?
До доктора.
Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
Ну, побийтеся, і так вас аж двоє, то побий вас.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись, ми втрачаємо час.
Інтересно, що вони хочуть зробити? Ні, ну графончик прям супер-супер. Ну, сідай на зіла. О, на каузу.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканом. Він вже чекає на тебе.
Ну, а то дядя не мог мене підкинути.
Щасти.
Он спеціально забор полупив, бо я тут пройшов. Каже, удачі тобі, щасливо. Так, ну давайте раз так. Проходити ми потім проходження робити, а раз я все подивити, що тут як по графіці. Який красивий місяць, так.
Південний Кречетов.
Ой, яке странне управління.
Південний. Параметр прорвано.
Так, що у нас по кадрах?
Руйнування спричинені в душі не їбучим.
Кадр щось не включається.
Прийнято. Висилаю групу реагування.
О.
Кінець зв'язку.
Ага, я понял, треба перезагрузити.
Так, перезарядитися, використовуйте, щоб рухатися швидше. Куди мені йти? Може, ти мало назбирати? Ні, там щось мене квакає, квакає. Так що у мене ножик є? Ага, у мене вверху є у карти, куди мені йти? Ну окей, біжимо. Так, підскакуємо, быстро, мало се подивити. Ну, блін, атмосфера прям чітка. От за всю цю ігру так чекав, а той фонарик є якийсь. Ху-ху-ху-ху. Дядя фонарик та ще, що у нас тут є? Дозиметр, це що таке це у нас? Ні, ну тут так стрільнувато, якраз по полночі грати прям чітко, бля. А фонарик, дядя, ти ніякий не маєш? Чи, бля? Що то, куди мені йти? Привет, що це таке? Консерва. Підібрати. Фонарика нема. В смысле двері закриті? А де я ключ той найду? О, що то тут бликає? А ні, так просто бликає. Фу, а то було так. Що такі темні кімнати? На мого бублика ніч не видно.
Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом! Кречет, вирушила.
Такий осліп, я ніч не видно.
Але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених.
О! Хоч вийшов на світло. Та ну в баню, бля, я нічого не бачу. Oh my God.
Так, обшукати, що тут, дядя, маєш. Маєш калашников. Заберемо. Па-па-па-па. Угу. Щоденник, інтересно. Мені друге інтересно, як фонарик включити? Що той фонарик раз тепер нема. Таке Q, Q, Z. Ой-ой-ой. Я понял, треба валити. Та на мого бобрика, тут десь має бути фонарик. Так, кидаємо обратно. Тут щось світить, я не розумію, водка це світло. Oh my God. Oh my God, я наколов якусь штучку.
Так, а ну зараз ми перепробуємо, що тут у нас є. Так, у нас є фонарик. Це у нас у костюмові. Ясно.
Південний прийнято. Я досі без мап. Кречет прийняв. Стій по периметру.
Тю, бля, якраз і вибрався якась.
Кінець зв'язку.
Тю, бля. Йохана паразитка, вже напала на нього. Ледве я вийшов з тої труби. Так, получається, мені йти в ту сторону. У мене є Патрика. І мені треба ся підхилити. Індикатор заряду, я поняв. А підхилитися чим? Перше все сожрав. Не, ну, конечно, тут то. І там вся радіація прям зашкалює. О! Якийсь домик. Тут ся щось світить. Так, використовувати. Ой, я майже бухла випив.
Так, мені ще далі є десь біч. Коли тут день настане? Так, тут радіація. Там не видно, я буду через домик сесть за біч.
Варяг 1 південному.
Да. О. Интересно, наш, не наш. Що ж, чувачки, бо ж нічого не було. О. А все. Що там? Що то жужжить? О, все беремо раз, все беремо, все беремо.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко. Але розберусь.
Ну і де той вход? Ого, це карта. Прикольно, туди мені йти, я поняв, що туди. А тут зайти більш ніде не може. Не-не-не, о. Є електричка. Найс. Там, да, пара-пара-парам. Так, що тут у нас? Тут у нас нема щось залутати, я би сі аптечка. Що? Не можна, можна, бля, йдемо доктора. Ох. Фонарика нема. Тютя, тютя, як то тут відкрити цю хижку? О, ледве. Ну, ледве висвітлилося. Короче, я понял, ну ще маленько все багає. Ну, то немножко. Так, ідемо до доктора, доктор живий. У мене проблема з ліхтарями. У мене їх нема. Так, взяти автомат на всякий случай.
Що тут, бляха, відбувалось?
Ох, це мені сільська ігра так любить.
О. Не любить ми ся, што в мене ліхтаря нема. Oh my God. Я включив ліхтар. О! Ну, се тепер тема. Ну, то без фонаря такый. Так, што тут, тьоті? Так кого то й не пускали. О, всьо, якесь моє прикольне оружие. Артефакт. О, емочка, нормально, нормально. Так, што туда нет. Так, наверное. Того всього мы дяді были.
Ну що там? Куди ти пропав?
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи.
Так, я думаю, на цьому ми завершувати. Це такий короткий обзор, і потім ми
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
будемо проходити далі. Так.
Координати, вони мають бути там.
Саме головне підписуйтеся і пишіть, як вам враження від S.T.A.L.K.E.R 2, а то що повністю грати, то мало так стремнувато. Але я ще ж подивлюся, маю додати все-таки онлайн. То буде в онлайні нам багато цікавіше проходити. Так, раз, пока-пока, до зустрічі.